Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Особливо дуже і дуже радо вітаю наших найкращих у світі патронів. Е, Знаю, що трохи порушую правила відеозйомки, бо сонце не світить мені от, е, в лице, але я на водоспаді Бурбун і не міг упустити такої можливості, щоб поділитися з вами знову прекрасною нашою народною українською приказкою. Тому дуже-дуже радо. Welcome! Отож, як сказав, стара українська народна приказка говорить нам ось що. Не те дорого, що є де купити, а те, що ніде. Дорогі, коли почув цю приказку, спочатку так знову ж таки не дуже сильно якось там її, ну, спаралелив своїм життям. Але пізніше якось, коли, не знаю, з'явилися якісь там, не знаю, гроші на різні потреби, от, то я зауважив, що зазвичай ми тратимо гроші на те, на що і всі. От, е, не знаю, дбаємо про те, щоб в нас був якийсь людський телефон, от, щоб в нас були якісь модні конверси, от, або, не знаю, якісь там, може, крутіша якась там куртка, от, і так далі, і так далі. І цього всього дуже багато. Якщо я не потрапив конкретно у ваш випадок, то переконаний, що ви знайдете якусь паралель також із собою. Але разом з тим, цінність нашого життя ми ніколи не виміряємо у тому, що ми купили такого, як мають всі. Тільки оцінюємо його за якоюсь своєю унікальністю. Тому сьогодні дуже заохочую вас до чого? До того, щоб справді задуматись, на що я трачу свій ресурс. І якщо цей ресурс не чинить моє життя якимось унікальним, надзвичайним, е- чудовим, прекрасним, неочікуваним, не знаю, що це може бути конкретно для вас. От, е, не тратьте на це сил і здоров'я. І погодьтеся, неважливо, чи ти студент у школі, от, і всі йдуть прогулювати урок. От, і ти думаєш, іти з ними чи ні? Що для мене буде цінніше, так? Е, чи ти, не знаю, працівник, який заробляєш гроші, щоб твої діти от, мали що з'їсти, чи ти, не знаю, навіть в даний момент сидиш в окопі і твоє життя десь там тримається на волоску, в тебе завжди є вибір, на що потратити цю хвилину. Дорогі, купуймо і цінуймо те, що так по-справжньому ніде купити. От. І трошечки легковажніше, думаю, варто нам ставитися до того, чого просто довкола нас, як каже мій тато, валом. Нехай Бог благословить нам і справді навчить нас тієї унікальності, яка є в ньому, щоб ми вміли свій ресурс тратити на те, що по-справжньому цінне. При нагоді, якщо що, запрошую на водоспад Бурбун, він отакезний. Па!